Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо запускати супутник на орбіту Землі, і реально ми запустимо перший супутник. Надіюсь, вам це відео сподобається, бо в мене на каналі тільки три перегляди, і мені, ну, сумно, бо я стараюся. І я думав, що ну, мене захочуть дивитися більше людей, але, ну, видно, що може, я буду видаляти свій канал. І надіюся, ви поставите хоч один лайк і підпишете, і хоч хтось підпишеться на мій канал, бо мені, ну, сумно, що на моєму каналі нуль підписників, і я. По-моєму, я знімаю цікаві відео, які вам подобаються, але видно по ваших реакціях, вам не цікаво і видно, треба переставати вже знімати вам відео і, ну, таке от. Тому, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Будь ласка. А ми поки що добудовуємо ракету в космос. Все, в нас готова ракета. Включаємо і летимо. Ну, а поки ви чекаєте, я піду поп'ю чайок. І окей, все. Так, ось я попив чай уже. Невелику чашечку. І тепер буду, ну, виводити на орбіту Землі свій супутник. Насправді це дуже цікаво. Ай-яй-яй. Треба на 30 секунд раніше. Тепер, мабуть, встигнемо.
Ах. Ну чому? Мабуть, в швидкості X3 воно швидше тратить, ну, топливо, і через це я не можу вивести його на орбіту. Х2. Значить, тепер я вимкну їх. Так. Ну, а чого я не можу розвернутися?
Дань, закрий вікна.
Так, розвернувся і тепер летимо.
Ліда, закрила вікна.
Так. Так, значить, відлітаємо. Так, тепер на топливі супутника. І летимо отуди в бік. Все. І ми випускаємо цей супутник. Все. Я знаю, що дуже коротке відео вийшло і надіюсь, вам сподобається відео це. І ви поставите лайк і підпишетесь на